У вас точно таке було, коли ваша собака у вас на руках, вона агресує на людей, на собак. Коли ви відпускаєте вашу собаку вниз або без повідка, ваша собака зразу заспокоюється. Чому так відбувається? На то є дві причини. Перша причина – це фізично ми не даємо собаці скинути стрес. І друга причина – це сама людина-власник є джерело такої поведінки. Тобто перша причина, якщо ви собаку берете на руку, ви не даєте собаці скинути стрес. Якщо ви одягаєте намордник, закриваєте в клітку, вона там в вольєрі за забором, да, починає гавкати. У всіх цих випадках є фізичний бар'єр, який не дає собаці скинути цей стрес. Яким чином скинути? Мовою тіла, поїсти травичку, погризти паличку, попити водички, обтруситися, походити мовою тіла, показати, помітити. Да? Всі ці дії є скидання стресу. І цього ми не даємо, коли фізично ограждаємо собаку таким чином. Ну і друга причина – сам власник. Чому? Тому що власники з собакою створюють постійно відносини на слабкості, на емоціях, на похвалі, на дресурі і на смаколиках. Все це для собаки є джерело слабкості. І вона бачить, у мене є слабка людина, я на неї на голові, у неї кожен день, тому можу бути на голові у інших собак. Я бачу, що ця людина слабка, тому я буду її захищати, як по природі собакам і заведено бути лідером в зграї.